Історія про суку Рабі Хаїм.
Мікрофон у дітей. У містечку Цанц усі готувалися до свята Сукот. У кожному домі прикрашали суку. Вішали кольоровий папір, красиві фрукти та вогники. Кожен хотів найкрасивішу суку.
Один мешканець вирішив побачити суку Рабі Хаїма. Він очікував, що вона буде красива та пишна.
Коли він прийшов, то був вражений. Сука була зовсім простою, без кольорового паперу та картинок. "Рабі, де прикраси суки?" – запитав він здивовано. Рабі Хаїм показав на кут, де стояли кошики з їжею. "Ось мої прикраси, – сказав він. "Гроші на прикраси я віддаю бідним. Бідні – найкрасивіші прикраси у суці."
Свято Сукот навчає нас. Ми виходимо з теплого дому то в просту та холодну суку. Ми показуємо так свою любов до Всевишнього, як це робив Рабі Хаїм.
Справжнє багатство не в тому, що у нас є, а в тому, що ми даємо іншим. Хаг Сукот Самеах!
Хаг Сукот Самеах.